Друзі, вітаю вас на моєму офіційному YouTube каналі Екстрасенс Роман Шептицький. В даному коротенькому відео хочу поговорити про таке поширене запитання, яке ви мені дуже часто ставите. Як правильно в домашніх умовах можна освятити воду? Тому що в дійсності не завжди є можливість сходити в церкву, не завжди навіть ту, яку ми там набираємо по великих святах, їй там вистачає протягом року, так, наприклад, та сама вода з водохреща. І ось вирішив з вами поділитися. А декому просто вкотре нагадати, бо я вже розказував в тих чи інших ефірах, як правильно освятити можна воду в домашніх умовах. Все насправді дуже просто. Набираєте звичайну воду, саме краще, щоб ця вода була, ну, скажімо так, жива вода, так, тобто не бутильована, та, яка продається не газована, чи навпаки там газована, так, ця вода має бути така, як в ідеалі, джерельна, так. Ви цю водичку набрали, скільки вам потрібно, там, чи стакан, наприклад, якийсь, так, чи посудинку яку. Тричі її хрестите, рукою хрестите, так. Читаєте перший раз «Отче наш», тоді знов тричі хрестите, читаєте другий раз молитву «Отче наш», і потім знову тричі хрестите і читаєте третій раз «Отче наш». При тому, добре, коли ви читаєте саму молитву, старайтеся, щоб ви були нахилені до води максимально близько, щоб ваші от слова, вібрація, ваш подих, він прямо так доторкався до води. Тоді ця вода має максимальний заряд молитвою. Можливо, ця вода і не буде така, знаєте, там, в дійсності по силі, така, як, наголошую, там, з великих свят, таких як, наприклад, водохреще, але все рівно вона буде освячена молитвою і вона буде мати свою певну силу. Наприклад, такою водою можна, коли ви чуєте, що вам щось не дуже добре, попити таку воду, там обличчя вмити, так? Чи в інших потребах використовувати, наприклад, там дім окропити освяченою водою, чи подвір'я окропити, там, чи квартиру, чи там офіс, чи ще, кажу, в інших потребах, таких хороших, во благо, як я кажу, завжди використовуйте отримані знання. Тому користуйтесь цим простим, але доволі ефективним методом, як можна в домашніх умовах освятити воду. Тому підписуйтесь, також нагадую, на мій YouTube канал. Буду записувати також такі от подібні коротенькі тематичні ефіри на ті запитання, які вас цікавлять.
Поширюйте, ставте вподобайку і залишайте ваші коментарі ще з цими темами, які ви хочете, щоб я розглянув. І наголошую, отримані знання використовуйте во благо. До зустрічі в нових прямих ефірах та прогнозуваннях.